У Луцьку продовжують судити екс-начальника управління екології Волинської обласної адміністрації. Чоловіка обвинувачують у хабарництві. Нагадаємо, у жовтні минулого року посадовця затримали на отриманні хабаря у розмірі дев'ятнадцяти тисяч гривень. За даними слідства, кошти ж чоловік брав за погодження та видачу дозволів на викиди забруднюючих речовин у повітря.
За даними слідства, упродовж серпня-жовтня цього року начальник одного з управлінь Волинської обласної військової адміністрації вимагав та одержав трьома траншами неправомірну вигоду у сумі п'ятдесят одна тисяча гривень від підприємця, який допомагав іншим суб'єктам господарювання отримувати дозволи на викиди шкідливих речовин у атмосферне повітря. Затримали посадовця у п'ятницю п'ятого жовтня під час одержання останнього траншу в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Суд уже обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і триває розслідування.
На черговому судовому засіданні обидві сторони подали низку клопотань. Так як термін запобіжного заходу спливає, прокурор просив суд продовжити домашній арешт щодо обвинуваченого.
Ваша честь, е, коротко поясню по суті. Е, Клопотання вказане стороні захисту обвинуваченому було надавалося під час досудового розслідування. Відносно обвинуваченого діяв е, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, однак після скерування справи до суду і фактично до призначення запобіжний захід вийшов, термін дії його вийшов. Натомість продовжує діяти ризики, зокрема це переховуватися від суду, незаконно впливати на склад кримінального провадження, перешкоджати кримінальне провадження іншим чином. Таким чином, прошу знову ж таки обрати, ваша честь, у вказаному кримінальному провадженні вказаний запобіжний захід, а саме у вигляді домашнього арешту.
Сторона захисту, у свою чергу, дане клопотання заперечила та запевнила суд, що потреби застосовувати запобіжний захід немає.
Він весь цей час на протязі скількох днів і місяців продовжує з'являтися на будь-який виклик як суду, так і прокурора, а також слідчого. Тому вважати, що свої, ну, що мій підзахисний не буде з'являтися, я вважаю, що стороною обвинувачення ці ризики не доведені.
Обвинувачений також озвучив низку клопотань, зокрема просив суд зобов'язати сторону обвинувачення переглянути матеріали справи та внести деякі корективи, а також повернути йому вилучений мобільний телефон. Зрештою, головуюча суддя пішла виносити рішення до нарадчої кімнати. Тож доля експосадовця так і залишається невідомою. Зазначимо, що за санкцією статті при доведенні провини чоловіку загрожує від п'яти років позбавлення волі з обмеженням обіймати певні посади. Анна Рарох для новин на часі.